Польське загострення, так ми назвали цю частину ефіру. Другий тиждень тривають обговорення скандального вето від президента Польщі Кароля Навроцького. Він заветував допомогу українським біженцям. Його позиція така: отримувати виплати на дітей приблизно 9 тисяч гривень, а також мати доступ до безкоштовної медицини можуть лише ті, хто в Польщі працює і платить податки. Тож, як розвиваються події, чого чекати українцям у Польщі, розпитаємо в Ірини Сєрової, директорки з бізнесу розвитку міжнародної компанії з працевлаштування. Вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Отже, дуже важлива і скандальна ініціатива, як виявилося, тому що навіть спілкуюся я з жінками, з дітьми, які зараз в Польщі, тому вони зараз на роздоріжжі, не знають, чого очікувати далі. І от близько мільйона біженців з України з початку повномасштабного вторгнення опинилися в Польщі і там оселилися, здебільшого це жінки і діти. Що ви всередині ком'юніті чуєте, до чого готуєте, що радите тим, хто зараз там опинився?
Перш за все, хотіла би трошки зробити апдейт по цифрам, про які ми зараз кажемо. Наразі офіційно в Польщі працює, тобто люди, які офіційно працевлаштовані і платять складки в ЗУС, це 780 тисяч українців. З них 257 тисяч – це люди, які знаходяться на тимчасовому захисті. Це приблизно 70% людей, хто отримав такий захист і працює. Тобто все інше – це діти або непрацездатні особи. Щодо, і це дуже сильно зараз фігурує в медіа польських, щодо цифр, скільки українці дають до бюджету Польщі і скільки вони отримують у вигляді соціальної допомоги 800+. На період 2024 року українцями офіційно було сплачено в бюджет Польщі податків понад 15 мільярдів злотих і отримано, відповідно, на той же період соціальної допомоги в розмірі 5 мільярдів злотих. Тобто ми бачимо абсолютно чіткі цифри, які демонструють, що українці зовсім не знаходяться на соціальному забезпеченні в Польщі, а працюють. Більшість з тих, хто може, той працює. Що стосується ситуації, яка наразі розгортається, є кілька паралельних реальностей. Є медіа, які в Польщі, велика кількість незалежних медіа, які подають об'єктивну статистику, об'єктивні позиції бізнесу, які обурені більшістю такою ситуацією щодо українців, бо вони розуміють вплив української робочої сили українців загалом на економіку Польщі. А є позиція політичних видань, які належать той чи іншій партії, і, відповідно, іде певні там елементи популізму політичного. А І є звичайні світ соціальних мереж, де, звичайно, нагнітається істерія, і там же нема можливості виключати фактор російської пропаганди, яка наразі дуже активнічає зараз на теренах польського інформаційного простору.
Де ж правда?
Так ось,
Тут питання. Десь посередині.
правда, відповідно, посередині. Що стосується самого закону і законопроекту, який заветував президент Польщі. Приблизно 8 вересня, наразі звучить така дата, буде поновлений у новому вигляді, запропонований до Сейму цей законопроект. І там, скоріш за все, на 99,9% буде прибрана соціальна допомога 800+, яка надається сім'ям, які мають неповнолітніх дітей. І як і наполягав Навроцький в своєму спічі, як ви всі чули, така допомога має бути залишена тільки тим українцям, які працюють офіційно. Що стосується безкоштовної медичної допомоги, отут дуже цікаве дискусійне питання, тому що доступ до медичної допомоги наданий на рівні Європейської комісії. Тобто людям, які знаходяться в країнах Євросоюзу по тимчасовому статусу, вони мають повне право до 27-го року, до березня 27-го року, доступ до такої медичної допомоги. І в односторонньому порядку Польща не може порушити це правило. Це вже буде відповідно застосовані санкції до цієї країни. Так само, як і Польща не може в односторонньому порядку скасувати тимчасовий захист і не продовжити його до встановленої Єврокомісією дати, тобто березня 27-го року. Скоріш за все, абсолютно точно, що статус буде продовжено. Питання медичної допомоги, мені здається, це поле для подальших політичних дискусій, можливо, частково маніпуляцій з того чи іншого боку. Ну, а наразі доля соціальної допомоги 700+, скоріш за все, ну, негативна, і вона буде скасована. Але заради правди треба сказати, що 800+ – це була добра воля Польщі, і вони могли це не впроваджувати в 2022 році, але вони впровадили як допомогу українцям. І наразі, в принципі, мають повне юридичне право її скасувати.
От, пані Ірина, в нас не так багато часу залишається. Хотілося б вашу думку дізнатися про мотив. Чому саме зараз ця допомога прибирається?
Тому що вона стала розмінною монетою в політичній боротьбі між двома партіями, які наразі існують в Польщі. І як один кандидат на минулих президентських виборах, так і інший, вони використовували цю тему, вони доволі сильно маніпулювали цією темою. Відповідно, наразі треба її закінчувати і показати своїм виборцям, ну, безпосередньо пану Навроцькому, що він послідовний, все, що він казав під час виборів, то він починає реалізовувати. Відповідно, ця тема стала, звичайно, політичною заручницею, не більше того. Я би не драматизувала ситуацію в Польщі і загалом в суспільстві польському більше нагнітається серйозна істерія в інформаційному просторі, чим серед людей, які живуть і працюють легально в Польщі.
Ну так. А чи залишились ще місця для працевлаштування, що на ринку праці Польщі? Наприклад, якщо українці зараз будуть шукати там роботу для того, щоб продовжувати отримувати допомогу, чи залишились місця там?
Звичайно, залишилися, але питання в тому, що ринок праці Польщі наповнюється людьми інших національностей, такими як філіппінці, непальці, доволі такі екзотичні національності, як для Європи, індуси, і вони доволі подобаються як працівники польським підприємствам, вони дисципліновані, вони працездатні і так далі, і дуже швидко адаптуються. Тому з'являється така певна внутрішня конкуренція на ринку праці, якщо ми кажемо про робочу силу, про низькокваліфіковані кадри. Що стосується кваліфікованих кадрів, там слюсарів, там зварників, будівельників і так далі, попит на таку робочу силу тільки підвищується в Польщі, без проблем працевлаштування існує і потреба існує дуже сильно в таких кадрах.
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що роз'яснили дуже важливе питання, так, тому що, ну, виникає багато запитань, які залишаються без відповідей.
Дякую вам.
Ви от з медичною допомогою дуже круто все роз'яснили. Ірина Сірова була з нами на прямому зв'язку, директорка з бізнесу, з розвитку міжнародної компанії.
Міжнародної компанії з працевлаштування. Далі ми передаємо слово телевізійній службі новин і Соломії Вітвіцькій.